Через ожеледицю у Полтаві був ускладнений рух на дорогах, що говорять водії та пішоходи.
А, підніматися нормально, спускатися було скользко. Ну, не посипано, як льод, ну, як по стеклу.
В обласному центрі майже удвічі здешевшала оренда житла. Які ціни?
Спочатку ми почали знімати квартири за сім тисяч плюс комунальні.
У полтавській лікарні облаштовують укриття з операційною. Скільки грошей на це спрямували?
Штукатурка ще була в радянських часів.
У Полтаві відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Для кого?
Ми можемо змінити спинку і підлаштуватися під бажання пацієнтки.
У Кобеляках двадцять першого грудня попрощалися із старшим солдатом Романом Блощинським. Як повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, загинув воїн тринадцятого грудня під час танкового обстрілу поблизу селища Білогорівка Луганської області. Воїнові було сорок дев'ять років.
Близько сьомої ранку двадцять першого грудня на вулиці Небесної Сотні у Полтаві утворився затор. Через ожеледицю на дорозі транспорт не міг спускатися до мікрорайону Поділ.
Починаючи з Леніна, були пробки в два ряди в сторону Южного. А, підніматися нормально, спускатися було скользко. Ну, не посипано, як льод, ну, як по стеклу. І я не спіша спустився. Кілометрів п'ять в час. Вниз по кам'янці.
Спочатку ми в п'ять п'ятдесят ми спустились потихенечку, дуже потихенечку, розвернулись на Леваді, піднялися на інститут. А назад уже ми їхали до центру, бо вже була пробка, тролейбуси не могли спускатися. Було дуже слизько.
Ожеледиця на дорогах утворилася через перепади температури, каже Олена Панченко.
Пройшли дуже-дуже такі слабенькі опади, але температура ґрунту вона була від'ємною, тобто десь один-два градуси морозу. І таким чином дощ, який мря, дощ або мряка, які випадали, вони стикалися з холодною поверхнею, і на холодній поверхні, на металевих поверхнях, на дорогах вони трошки намерзали.
Техніка виїжджала по екстрених маршрутах. Виїжджала, обробляла екстрені маршрути. Спуски, підйом, включаючи Кам'янку. Екстрені маршрути були посипані. Вранці, вранці.
Рух громадського транспорту відновили близько восьмої години, коли лід розтанув. Проте слизько було і на тротуарі, каже Світлана Правда.
Йшла з роботи пів сьомого ранку додому, то було дуже слизько, дощ ішов. Воно і трошки морозець, і дощ.
У мікрорайоні Мотель тротуари комунальники посипали, каже Тетяна Рудько.
В данный момент не слизько и посыпают, ну вот даже недавно, когда был гололед, бо я же у меня одна рука поломана, я Не, хорошо, посыпают хорошо, дворники работают отлично.
За словами синоптикині Олени Панченко, від двадцять другого грудня на Полтавщині ожеледиці не прогнозують, бо температура повітря буде плюсовою. Знижуватись вона почне від двадцять шостого грудня. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
На перехресті вулиць Симона Петлюри та Шевченка у Полтаві двадцять першого грудня сталася аварія. Через це рух транспорту тимчасово обмежували, розповіла речниця патрульної поліції Полтавської області Наталія Костильова. Водій автомобіля «Джилі» не виконав вимоги дорожнього знаку «Проїзд без зупинки заборонено» і зіткнувся з автомобілем «Чері». Від удару автомобіль «Джилі» відкинуло на легковики ВАЗ та «Дачія». Травмованих немає. На водія автомобіля «Джилі» склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху. Санкція від штрафу до позбавлення права керувати на строк до одного року, каже Наталія Костильова.
Порушили правила дорожнього руху деякі водії. Я стояв на вимогу знак «Стоп» в лівому ряду. Дача так стояла в цьому ряду. Другий автомобіль, ну, коричневий, виходить, рухався по Петлюри, не виконав знак «Стоп» і вдарив автомобіль, який проїжджав по головній. А то його ж вже розкрутило, і так сталося аварія.
Олена Ватутіна проживає в одній із багатоповерхівок Полтави. Тут жінка тимчасово винаймає житло, бо власну домівку у Краматорську Донецької області покинула через повномасштабну війну.
Були обстріли, дуже було небезпечно, і ми вирішили поїхати з родиною, з дочкою, зі свекров'ю, з мамою, татою, всі знаходяться тут. Спочатку ми почали знімати квартири за сім тисяч плюс комунальні, а потім нам пішли на зустріч, ми дуже вдячні цим людям, вони знизили на опалювальний сезон нам шість комунальні.
За словами рієлторки Світлани Тацької, через повномасштабне вторгнення у Полтаві збільшився попит на оренду житла. Зверталися, зокрема, жителі Луганщини, Харківщини та Донеччини. Через це винайняти оселю в обласному центрі уже в березні стало удвічі дорожче. Нині ж вартість оренди зменшилася приблизно до тієї ж, яка була до двадцять четвертого лютого. Так, на початку березня цього року середня ціна за оренду однокімнатної квартири у Полтаві була десять тисяч гривень. Від листопада ж приблизно шість тисяч. Дешевше орієнтовно на п'ять тисяч гривень стало винаймати дво- та трикімнатні квартири. А оренда будинків зменшилась у половину замість двадцяти тисяч гривень десять, каже рієлторка Світлана Тацька.
Якщо порівнювати з березнем, ну, з весною і початком літа, та навіть до кінця літа, то зараз попит значно менше, ніж пропозиції. Тоді були, попит був шалений, і ціни квартири, знаєте, як улітали, <laughs> як це у нас говорили, не вистав, не спів виставити їх в оренду, як вже їх знімали. Зараз все змінилося, тому що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, там, де вже деокупація пройшла, повернулися додому. Ну, а так як в Полтаві це В основному були Харків.
За словами рієлторки, у березні до неї за день надходило до двадцяти звернень щодо пошуку житла, нині ж близько п'яти.
Запроси змінилися. Якщо раніше квартира з автономним опаленням, це був великий-великий плюс, то зараз навіть, я не знаю сказати, це плюс, мабуть, вже не плюс, скоріше мінус, тому що з тим, що нас електроенергію відключають, а котел хоч і газовий, але працює, що він від електроенергії. Люди як телефонують, питають, а плита яка, газова чи електрична?
За словами рієлторки, спрогнозувати, чи здешевшає оренда житла у Полтаві, іще не можуть. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі танків, тисяча дев'ятсот сімдесят дві артсистеми та двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, майже п'ять з половиною сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі шістсот вісім одиниць автомобільної техніки. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Були трошки розрушені стінки, дуже, ну, тут дерев'яні щити стояли на вікнах, і, ну, поли були теж в дуже поганому стані. І е, ще штукатурка ще була радянських часів.
У підвальному приміщенні другої лікарні Полтави працює зо півдесятка будівельників. Від вересня тут облаштовують укриття для пацієнтів та медперсоналу.
Нам прийшлося все це знімати, е, вскривати поли дерев'яні, вичищати все, що там скопилося за довгі часи, і робити все з нуля. Позалажували вікна ми всі, робили каналізацію, провели опалення.
Загальна площа захисного укриття понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. Розмістити тут зможуть близько півтори сотні людей. До цього персонал лікарні та пацієнти спускалися до іншого приміщення, яке вміщує п'ятдесят людей, розповів директор закладу Максим Дудченко.
Там е, справа будуть сидячі місця, тобто це будуть ряд е, стільців, а тут будуть знаходитися ліжка для тяжких хворих і е, лавки.
Облаштовують в укритті і операційний блок.
Дає можливість нам навіть в найгірший час е, форс-мажора ми можемо продовжувати лікування хворих і оказувати е, безпосередньо допомогу екстрену, хірургічну. Вона буде облаштована апаратами штучної вентиляції легень, операційний стіл, освітлення, інструментарій і так далі.
Тут було вікно, ми його розібрали, вибили ну, стіну і зробили аварійний вихід, як по правилам. Тут, бачите, сходинці, і ще буде откидний пандус, для того, щоб можна було завозити, якщо завали основний, щоб можна було завести людину на каталки. Це вся вентиляція для того, щоб якщо навіть і цей вихід завалиться, то було людям чим дихати.
Як розповів директор закладу Максим Дудченко, на будівельні роботи та закупівлю обладнання із бюджету Полтавської громади спрямували близько п'яти мільйонів гривень. Завершити роботи планують на початку січня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
І також по стану пацієнтки ми можемо регулювати задню спинку. Якщо жінці погано, якщо вона знепритомніла або їй, наприклад, вона не може лежати в горизонтальному положенні, ми можемо змінити спинку і підлаштуватися під бажання пацієнтки.
Варвара Бережна показує гінекологічне крісло, пристосоване для жінок з інвалідністю. Розташоване воно у кабінеті безбар'єрного доступу, який презентували у пологовому будинку Полтави двадцять першого грудня. Тут уже можуть приймати пацієнток, однак поки вони не зверталися.
Мені дуже подобається, що це є приватна така ще е, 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 зона. Да. Що, наприклад, якщо мені, ну, мало ли, що мені треба тут роздітися, то ширмочка може передвигатися.
Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд. На його облаштування витратили понад двісті тисяч гривень. Це гроші спонсорів. Тут зможуть приймати жінок, які, зокрема, постраждали від гендерно обумовленого насильства.
Буде працювати, як вже було сказано, психолог, який буде допомагати виявляти на ранньому етапі випадки, приховані випадки сексуального насильства, так, і іншого насильства. Ми розуміємо, що з тією ситуацією, яка відбувається зараз в нашій країні, збільшилися випадки насильства, гендерно зумовленого насильства, і цьому питанню зараз, як ніколи, треба приділяти дуже вагоме значення.
В Україні облаштували двадцять таких кабінетів, каже Олена Панченко.
Ті кабінети, які облаштовані, вони відповідали певним критеріям. Ну, по-перше, щоб це був окремий вхід, щоб це був, була цілодобова допомога, щоб це була конфіденційна, власне, допомога, ну і щоб був доступ, і архітектурна доступність, і врахування можливостей і потреб жінок з інвалідністю.
За словами Олени Панченко, до кінця року такі кабінети відкриють також у Лубнах, Миргороді та Кременчуці. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі в області температура від двох градусів морозу до трьох тепла, удень від нуля до плюс п'яти. В обласному центрі вночі мінус один, плюс один, денна температура від одного до трьох градусів вище нуля.